В MOTOSKILL. MOTOSKILL. Це мотошкола чи це прокат, чи що це таке? Да! Да! Не зміг тренер. Тільки по вихідним відбувається це дійство чи...
Кожного дня.
А, кожного дня. А ще можна коментарі писати під відео. Я розрішаю. От, все. Так, всім привіт. В мене сьогодні перший виїзд на мотику, я так планую. Після операції. Е, пройшов операцію на коліні лівому. Місяць і один тиждень. Роблю фізкультуру, таке інше. Думаю, що варто вже спробувати. Але біда, халепа. В мене чомусь зараз е, другий день вже болить праве коліно, яке було, типу, більш-менш здорове, і на нього приходили всі навантаження. Тепер воно щось гуде, ниє, сподіваюся, це просто погода, я старий. А ще цікавого, що я їду куди? В MOTOSKILL. Хто знає, хто не знає, це Діма Касаткін, його організація, так сказати, школа ендуро, напевно, прокат мотоциклів, навчання, тусовка, свій якийсь двіж. Я вирішив до них доєднатися, подивитися на той двіж, зрозуміти для себе, що вони там ото купкою катаються постійно, як вони розвиваються, чому навчає Діма. От, він мене запросив. Ну, я напросився, він мене запросив. Ось, я їду. От. А я їду, і, до, естественно, мої е, спіногризи теж там деякі хочуть, захотіли доєднатися, і когось сьогодні ще з моїх тігрів побачите. Ех, напевно, один чи два градуси, градуси на вулиці. Не фист. Для катання не фист, але будемо будем, будем бачити. Ось до моє коліно, ось один шовчик. Ось інший шовчик. Це мені отак от входили і ремонтували коліно. Дивіться. Нуль. Вдягаю нав'йо, нав'йо, дивіться. У, фистхаус, фистхаус буде дуже красивий сьогодні. Ого, ніхера себе, скільки у них мотоциклів. Здорово.
Привет. Давай.
Здорово. Ось бачите, людина займається екіпіруванням, приїхав в софтшел куртки, а мені жарко буде. А я ось такий красивий. А зараз Діма мені сказав, що треба буде прохлад, треба отакий дождівік. От, щоб від вітру захиститись, а потім А потім вже можна зняти, положити в такий класний рюкзак. Ось, блядь, десь він, ось до. І все, я буду фест. Тут майстерня, мотоциклі, кубки. Діма переміг в останньому фінальному етапі в цьому році в Hard Enduro в класі Medium. В минулому році зібрав всі кубки Аматор Country Cross. На Клаусі перше місце зайняв. Ну, трохи щось вміє. Лакшері, гараж мрії, так сказати. Ого. Царська екіпа. Шкафчики, та диви, тут все як у людей. <laughs> О, новогодній костюм.
Бачу, має бути.
Ого! Та тут ціла база, блін, ніфіга себе.
Це розбор польотів після тренування. <laughs>
Прикольно, глянь, микроволновочка, кофемашинка, водичка, холодильничок, та ти що, прикольно, люксові умови.
Топове.
А ще раз, изюминка вашої компанії яка?
У нас изюминка, то что все находится что в холодильнике, все бесплатно. Пивко, водичка. Поэтому в конце тренировочки все очень сильно спешат в гаражик.
<laughs> Бля, це сильно.
<laughs>
А мої тигри тут. Тигри на місцях. Здорово!
Що за лабораторія, ебать, аналізи будеш брати чи що?
О, диви, начальник.
О, який підйомчик. Потужний. Ось така історія трапляється. Живий, здоровий ніби. А. Сука. Що зламалось? Щось зламалось. Передай привіт підписчикам.
Подписчики, привіт.
<laughs> Що що, тут?
Як тобі? Локація.
А я один раз тут був.
А, ти був вже?
Я з Кіктенко і Куніцем вони нас з Міхном водили.
Ага.
Ну, я щось їздив, щось не їздив.
Ну таке я не ригала, я так розумію.
Ні.
Ух! Горка з підйобом. Уф. Не понимаю. Вроде бы все просто. Давай! Да! Да! Не зміг тренер.
Ой, блядь, каліка, нахуй, я їбу.
Ух.
Ти тільки шмотки продавати вмієш, блядь.
Ух. Ну хоч щось, вже немало. Що, мені знизу твій подать? Отак.
Мені знизу подай, дай, що ти нам передай?
Давай. Та я вже розігрівся, пацани.
Коліно розімне.
Та вже все їм пи***, тому коліно. Так, вибрався. Але тут накопав, пацани. Якщо хто накопав, це я. А, ща проб'є його на.
Ондо, ботинки миються. Сервіс. О, як тут кажуть, чина? <laughs> Так тут не кажуть. Це мікрокондьор. О, типу тут? О, хорошо. Так, Степан лив мене водичку кожного понеділка та п'ятниці. Що непонятно? О, даже рибки є. Подивіться. Так, я п'ю каву з батончиком. Оцей такий втомлений, грязний. А оце сидить Дмитро Касаткін, який зараз розкаже, в чому е, сенс MOTOSKILL. Це мотошкола чи це прокат, чи що це таке?
Це своє таке маленьке ком'юніті, в яке входить і прокат, і школа, але саме головне — це невеличка сім'я, де всі, м, е, всі учні, всі учасники MOTOSKILL, невеличка така родина.
Угу.
А, тому у нас е, дуже все лампово, прикольно, і ми не тільки катаємо, ми ще і проводимо час разом, збираємося, відпочиваємо. Тому це такий с- спосіб, скажімо так, не тільки спорту, але й відпочинку.
Угу. А скільки зараз е, постійних, скажімо так, резидентів чи учнів, чи як їх назвати?
Я не знаю, багато.
Багато?
Ну, багато. Ну, ти бачив, скільки мотоциклів з- знизу?
Ну, да, багато.
Ось з правої сторони то всі мотоцикли, то всі учнів.
Ага. Просто не всі збираються кожну суботу чи кожну неділю.
З лівої то прокати. І це ті- ну да, да, і це, не- це тільки ті мотоцикли, які тут зберігаються.
Просто.
Ще у нас ще є ще один бокс, там, де зберігаються мотоцикли.
Mm.
І ще є е, хлопці, які самі, ну, привозять свої мотоцикли, самі з ними.
Тобто тренування всій ком'юніті, яка включає і ось цей холодильник, і оцей кофе, і все на світі, коштує скільки?
Да.
Всі по-різному.
сімсот гривень.
Скільки?
сімсот гривень.
сімсот гривень. А зберігання це, це окрема плата ж?
Так, тисячу гривень в місяць зберігання мотоцикла.
Це, це, ребята, копійки вообще.
Тисяча гривень зберігання, с- туди входить е, ну, мойка екіпу, е, персональний е, шкафчик.
Ага. Угу.
Ну, і все.
Це, це дуже по-божески.
І
Дивіться, мені навіть ботинки після руки помили. Представляєте? Фист.
Тому задумка у нас така, що не, не заробити грошей, а Ми якомога більше людей е, привести в цю е, в ендуро.
Угу. Але кінцева ціль, якщо, ну ладно, всі хочуть заробити гроші, але це зростання е, учнів чи резидентів як ендуристів, чи все ж таки це просто проводження е, часу більше?
Це, це все, да, п'ятдесят на п'ятдесят, тому, тому що ми ж їздимо на змагання, ми е, весь час, ну, по всім змаганням стараємося е, потрапити.
Чи п'ятдесят на п'ятдесят, чи як? Угу. Угу. Угу.
Е, Учні тренуються, учні виступають на змаганнях, показують свої результати. Ну і так, а є такі, які просто їм це в кайф проводити час.
Це тільки по вихідним відбувається це дійство, чи...
Кожного дня.
А, кожного дня. Тобто я, якщо е, з тобою чи з вашою організацією е, вже е, взаємодію, е, я на созвоні чи якийсь графік, у мене є в, в будні якесь вікно, я кажу, ви завтра катаєте, катаєте.
В особисті, да, в особисті кожного дня. У нас,
І вони такі, я з тобою.
у нас є група е, Telegram, і там в групі всі, да, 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 і там всі анонси, куди ми їдемо, що буде відбуватися, от на що сьогодні у нас було, на завтра у нас є також анонс.
Ага. Угу. Резидентів саме, да, типу, своя. Угу.
Тобто у нас, ну, і там всі резиденти, вони бачать, що, що відбувається, і пишеться.
Все. Чики-бомбоні, як то кажуть. А, ну ви все поняли, а хто що не поняв, е- в, цей, в Дірект, в Дірект. Е, да, е, контакти будуть в описі. А, а ще можна коментарі писати під відео. Я разрешаю. От, все. Я сьогодні був в костюмчике Fast House. Дивіться. Думав, що буде не так класно, було дуже класно. Це така приталена модель. Дивіться, лікті ніде нічого не поодривав, а кущами їздив. Типу, тут захисту ніякого немає спеціального, але сама просто якість тканини дуже висока. І штанішки. Переживав я за коліна, бо вони тут, бачите, без посилення якихось ріпстоп, просто тканина. Ну, ми в піску, в принципі, бавились, але були і гілки, і таке інше. Тобто десь зацепився, але воно таке еластичне. Це прикольно. Ну, взагалі це дуже зручна історія. А що я можу сказати? Мені що продавати не треба.